Так, друзі, вітаю вас. Тільки вчора виклала відео про прем'єр-міністра нового, да, Британії, які в нього там будуть плани щодо України. От, що він буде багато обіцяти нашому президенту, як от вже ввечері президент наш виклав новину про те, що прем'єр-міністр сам подзвонив, багато чого наобіцяв, нові відносини, новий етап. От, ну, будемо дивитись, да? Як то кажуть, життя покаже. Дай Бог, щоб все було так, як він говорить. Хоча, ну, нічого не буду говорити. Будемо чекати новин. Да? Зараз хочу подивитись долю АЕС Запорізької і Каховської. Так, давайте почнемо з Запорізької. Да? На найближчі дні, що очікує Запорізьку АЕС? Що очікує Запорізьку АЕС найближчим часом? Запорізька АЕС найближчим часом. Так. Слухайте, ну, знаєте, що я вам скажу? Дивіться, по-перше, йдуть зміни зараз по самій ситуації, да? Там Запорізька область там і так далі. Ну, тобто, да, буде удар в ході наступу. Але, наскільки я розумію, ну, відіб'ють Запорізьку, да, вона повернеться додому, але буде удар. Я не знаю, з чиєї сторони, хто її підірве, да? Ну, не повністю, скажімо, вона повністю не буде зруйнована. Десь там частково щось, давайте подивимось ще, які будуть пошкодження, да, якоїсь ступені, але те, що орків тікануть звідти, то це, звісно, видно. Так, ну, в ході наступу удар. Який удар? Що про удар?
Знаєте, я не виключаю, що це буде якийсь продуманий план, або, знаєте, як от по місяцю, типу, як не буде виходу, да? Не буде варіанту. Мені навіть таке йде, що це, можливо, і наші щось таке зроблять, ну, во благо, да, як то називається, для того, щоб зберегти, скажімо, все інше. Ну, тобто, це не будуть якісь такі пошкодження, які просто призведуть її там в негодність, да? Але я не виключаю, що це буде як, ну, вимушена така, вимушена ситуація, ну, вимушений удар. Удар, Запорізька АЕС ситуація. Запорізька. Удар. Ну да, знаєте, це буде такий варіант, коли просто от, ну, немає, ну, такий удар, коли от немає іншого варіанту. От потрібно зробити так. Ну, тобто ти так зробиш і буде правильно, да? Тобто тут, ну, повернеться, слухайте, да, в ході удару, в ході, ой, удару кажу, в ході, удар буде в ході наступу, то будуть відбивати Запорізьку. Добре. Ну, що я не показую карти катастрофи, да, такої, як там всіх залякують. Чи давайте, хочете, давайте ще так перепитаємо на всяк випадок, але я не побачила. Запорізька АЕС, чи буде повністю зруйнована, чи буде удар повністю, чи буде зруйнована. Катастрофа. Запорізька АЕС, чи буде катастрофа? Так, катастрофа. Ні, нема, не бачу катастрофи. Це буде просто от така ситуація, коли треба зробити в ході наступу, знову показую. Тобто, ну, це, бачите, карти майже одні ті самі, бачите? Тобто це ситуація, яка, ну, її треба зробити так. Все. Тобто це, ну, вимушена дія. Так, твереза думка, що то кажуть. Да? Давайте тепер що? Каховська, да? Каховська АЕС.
Каховська. Що її чекає найближчим часом? Каховська АЕС. Каховська. Тут трошки інакша ситуація. Тут трошки інакше. Так. Щас, хвилиночку. Удар. Ну, дивіться, я от насправді такого сильного удару тут не бачу. Щось, якісь пошкодження не бачу. Не бачу по Каховській АЕС. Єдине, що от йде також момент, що вона як дуже цікавить бункерного, да? Якісь там є інтереси в цій Каховській. Можливо, через неї буде якийсь момент домовитися. Да? Тобто таке йде, що типу як буде ставити, шантажувати. Да? Буде шантажувати, що от давай, йди на перемовини, а то ми тут щас оп, а то ми тут щас наробимо. І то, і то. Ось дивись, ми вже на поготові. Тобто йдуть такі моменти. Каховська. Найближчий час. Ну і знов ті самі карти. Не бачу удару, не бачу. Не бачу удару, бачу повернення, бачу відбиття. Причому, знаєте, і навіть не бачу такого наступу сильного, таке відчуття, що якось вона Так, плавно повертається додому. Не знаю, може. А ну давайте зараз в ході чого. І наступу сильного не бачу. Типу, як просто зайшли і забрали. Тобто ті втікли, а наші зайшли і забрали, да? Так, в ході чого повернеться Каховська АЕС? Як повернеться? Як повернеться? Як повернеться Каховська? Таке відчуття, що вони, типу, самі з часом мають від неї відмовитися, розумієте? Що вона їм, типу, вже буде, ну. Ну, так і йде. Немає, бачите, ну, Каховська, а ну, що це буде? От дивно, знаєте, момент такий, вона спочатку повертається. Так, <clears throat> дивіться. Вона спочатку повертається, а потім якесь іде, типу, як битва, да? Якась іде битва, боротьба, зупинення, башня і правосуддя. Справедливість. Йде робота над справедливістю. Може, щось трапиться після того, як вона повернеться. Каховська. Що трапиться? Давайте ось так. Що трапиться? Да, хоче вийти, да? Ну давай. Що трапиться, Каховська? Який удар?
Тут як щось підступне, типу, йде, знаєте? О, йде як щось таке підступне. От, типу, коли їх там витягнуть, вони можуть там щось таке зробити після себе, типу, знаєте, як слід залишити після себе, да? Що то буде? А потім просто, ну, якісь підступні такі шаги, да? Кроки підступні. Що то буде? Бачите, все за гроші. Так. Так йде, бачите, йде, що за гроші. Хтось дуже переживає за гроші, що втратили, да, що втратили гроші, що втратили якийсь варіант для того, щоб, ну, надавити. Я не знаю, це, мабуть, щось таке цінне для них було, і я боюся, щоб вони просто по собі не залишили там якихось сюрпризів. Да? Чи може бути то якесь мінування? Мінування. Ну, не знаю, слухайте. Поки таке не йде, але щось, ну, щось є. Щось типу є. Не знаю, поки не розумію, що то буде. Може, щось десь дійсно, знаєте, як позакладають. Може, дійсно щось позакладають. І будуть чекати, поки зайдуть на територію. Можливо, так. Угу. Таке собі, да? Таке собі. А давайте далі. Що, типу, очікує, подивимось. Що очікує після того, як Каховська повернеться додому. Що очікує Каховську АЕС після повернення додому? Що очікує Каховську після повернення?
Дивіться, ну, не знаю, в мене таке відчуття, що поки вони і самі не знають, що це в них типу як такий варіант, да? Як зробити. От обдумують варіанти, розумієте? Як поставити, як до нього докопатися, до нашого пана Зеленського, як знайти підхід для того, щоб ну, домовитися, да, хитрістю, да, шантажем там і так далі. От дивіться, от повертається, да, от наче все нормально, відвоювали, але все рівно йде от по семірці, от мені щось тут здається, що типу як позакладали щось у стіни, да, і що щось можливо, якийсь рух, от коли зайдуть, типу. Але, знову ж таки, не 100%, да? Тому що я так розумію, що це в них як варіант. Тобто, ну, вони дивляться як варіант, що може так, може якось інакше. От, вони цього не виключають. Це може бути в планах надавити. Ось така ситуація, друзі, да? Ось такий розклад. Ну що, будемо дивитись, будемо чекати новин. От, давайте не <laughs> бережіть себе, да, не ігноруйте сигнали повітряної. Ну, молимося за Україну, за наших хлопців, з вірою в перемогу, з вірою в Україну. Все, всім до побачення.